7 днів в архикатедральному соборі перебував нерукотворний образ Ісуса Христа, який привезли із Ватикану. Протягом цього часу до святині приступило більше 200 тисяч паломників. Задля цього люди стояли у черзі навіть по 14 годин. Митрополит Кир Василій Семенюк пояснює: це дорога покути. Як ще один приклад розповідає про португальське місто Фатім. Туди приїжджають прочани зі всього світу, аби очиститись від гріхів. Для того проходять на колінах шлях довжиною майже у кілометр.
Я бачу молодого батька, який взяв на плечі дитину і ніс ту дитину, і сльози в нього текли по очах. Він казав: "Господи, прости мені гріхи. І я молюся, це жертвую за своє майбутнє дитя". І я думаю, скільки людей тисячі йде і молиться одне Богородиці Діву за Україну. Невже нас Бог не вислухає, невже не буде миру, невже Україна не стане багатою країною? Я вірю, що всі вернуться до нас.
У Тернополі пройти дорогою покути дехто із прочан наважувався кілька разів.
Черга була звідси з Бенетто і приблизно десь около 2,5 годин прийшлося стояти сьогодні. Ну, сьогодні, так би мовити, що скоро, відносно того, що було на суботу і в неділю. Мені в суботу фактично тримали, ну, я зараз скажу, від 8:30 вечора до 6 години ранку.
А довго стоїте в черзі, чекаєте?
Ні, недовго стоїмо. Десь години півтори.
А чому в останній день вирішили прийти?
Ми вже раз були.
Ви вже вдруге йдете?
Так.
А чому?
Так хочеться. Просто дуже багато народу на ті відчуття.
Така подія велична, знаєте, рідко буває, тим більше в Тернополі. Як бачите, не дарма. Ну, як є шанс, треба скористуватися ним. Ну, поки є надія, поки вже нема на що надіятися, тоді війна вже скільки часу йде, вся надія на Бога, що все закінчиться.
Настоятель архикатедри отець Орест Павліський не пригадує такої кількості вірян під стінами собору.
Це є позитивно. Єдине, що ми все-таки це більше навантаження для нас, хоч ніби вчора була проведена оперативна нарада з представниками всіх обласних підрозділів управління МВС, МЧС, поліції, тобто Національної гвардії. Ми маємо фактично погоджений повністю весь спектр завдань, які нам треба виконати для того, щоб ми належним чином завершили, щоб людям не склалось враження, що хтось їх в чомусь обмежив чи образив.
Забезпечувати порядок доручили правоохоронцям та нацгвардійцям. Щоденно чергували десятки волонтерів із різних молодіжних спільнот. Постійно працювали священнослужителі і семінаристи Тернопільсько-Зборівської архієпархії, Української греко-католицької церкви.
У нас є певний час, ми в 8 мусимо церкву закрити, тільки тому, що є дуже багато необхідних моментів, які треба зробити. Запакувати ікону, підписати всі документи, належним чином все задокументувати. А це може робити тільки, коли є церква пустою. Тільки представники Ватикану і ті, що це будуть робити технічно, і священники. Сподіваємося, що нам стане всім свідомості, розуму, терпеливості, ну і чемності, людської, звичайної чемності.